Сьогодні з нами на зв'язку людина, яка була особисто знайома з головними персонами російської влади та її закуліссям. Вона навіть сама встигла побувати депутатом Держдуми Росії та зараз вона більш відома як оперна діва. Останні роки їй не до співів, бо в Києві російські кілери вбили її чоловіка Дениса Вороненкова. І Марія розуміє, їй також загрожує велика небезпека. Втім, вона продовжує нищівну критику Путіна. Вона оприлюднює невідомі факти та інсайти про його хвороби, таємні слабкості та, звичайно, оточення. До речі, Марія зараз і душею, і фізично знаходиться з нами на нашій рідній Україні. Доброго ранку!
Доброго ранку, Марія, раді вас бачити.
Доброго ранку, я теж рада вас бачити.
О, Марія, ви вже розмовляєте українською?
Ну, звичайно, я думаю, що за 6 років я вже була здатна її вивчити і з великою повагою та любов'ю це робила.
Боже, дякую.
Марія, ну просто, ви знаєте, багато, багато хто з українців не може вивчити за все життя, а ви за 6 років. Це дуже круто, ми вам вдячні.
Але ти ж бачиш, як сказала пані Марія, з великою повагою ставлюся.
Ну, це правда. Насправді, як вам зручно, ми головне з вами поговорити. От давайте одразу до питань. Путін став занадто токсичною фігурою, причому у світі в один момент він перетворився просто в головного злодія, в головне зло планети. Це зрозуміло, йому самому це зрозуміло, як ви думаєте? І ось це перше питання. І тож не випадково він задумав поставити замість себе молодшу доньку Катерину Тихонову. Це правда чи ні? Ну, реально її поставити, ну, наступницею? Вона дійсно піде зараз в політику чи ні? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, по-перше, ми маємо визначити, що тут є два шляхи. Або це робиться протягом ще його життя, якщо він робить так званий транзит влади, або це робиться від його, ну, усунення будь-яким шляхом, чи природнім, чи штучним, ми зараз не будемо це обговорювати, але все-таки оці два шляхи взагалі от, транзита влади, вони різні.
Угу.
Бо одне – отримувати владу, навіть якщо він її передасть до своєї доньки, яка не знала до того ніякої публічної політики. Розумієте, це ж, ну як вам сказати, <laughs> без будь-яких тренувань, але для нього все можливо, і якщо він живий, наприклад, то він може зробити все, що завгодно з цим. Я мушу вам одне тільки сказати, що там є ціла низка дітей, які, в принципі, на цю посаду дивляться з апетитом. Тобто це не тільки...
Не, а низка дітей, це про кого мова? Їх багато там?
Ну, по-перше, це ще Патрушев, і як би не те, що його син просто запойна людина, розумієте, от запой в класичному порозумінні цього слова, то, може, він і був би такою компромісною фігурою для багатьох. Але оскільки в нього є цей недолік, тож ну, з'являються інші кандидати. Одна з таких кандидаток є дійсно донька, бо і він розуміє, мені здається, що він починає розуміти, що він стає токсичним для світу взагалі, і тому він намагається знайти таку людину, яка його не зрадить.
Угу.
При будь-яких обставинах, розумієте, донька – це все ж таки така людина, яка, ну, ближче до нього, ніж будь-хто з інших політиків. Але це все ж таки ще не вся низка, кажемо так, яку ми маємо обговорити, ці двоє.
А от якраз, вибачте, а от я так розумію, вам довелося познайомитися з нею особисто. А що це за людина, ось донька Путіна в сенсі характеру, ставлення до людей, інтелекту? Яка вона в спілкуванні? Я так розумію, ви з нею...
Ну, дивіться, вона, я зрозуміла, вона дуже скритна людина, там дуже важко сказати, що всередині, бо вона лякається власної тіні, тому вона дуже така, знаєте, прихована, і там ну, просто не варто робити якісь висновки, бо ми не знаємо, що всередині у людини.
Тобто в тата?
Так, зовні вона дуже тиха, дуже скритна, така собі, знаєте, ну, зовсім не публічна.
Сірий кардинал, да?
Ну, ви розумієте, можна так припустити, але вона б не отримала владу у випадку, якщо з Путіним щось стане. Розумієте, вона може керувати тільки під час, коли він ще живий, і, наприклад, він от робить такий, знаєте, ну, нібито транзит, аби не бути токсичним, і такий, знаєте, просто це просто хід, скажімо так.
Угу.
Це не є переход.
Угу.
От так само, як це було з Медведєвим. Він же такий, знаєте, я не впевнена, чи є таке слово навіть українською, такий підкаблучник. І це він, знаєте, він був з родини такої, знаєте, досить, ну, інтелігентної. І він єдина дитина в них. І в першому класі він вже познайомився зі своєю майбутньою дружиною, уявіть собі, і все життя з <laughs> нею прожив. І вона керувала їм завжди. Тобто для того, щоб отримати будь-яке рішення під час його нібито президентства, варто було
Угу.
Угу.
їхати не до нього, а до його жінки, до дружини. Тобто це було завжди. І розумієте, якщо от ми зараз кажемо, що от повернувся раптом їх спільний син з Америки. Ну, по-перше, в нього це санкції подіяли.
Да. Да.
А по-друге, вони планують його, але не на президентство. Вони хочуть зараз, щоб він увійшов до Думи.
Вступив до партії. Да. Це ж він хоче війти до партії «Єдина Росія», правильно? Я так розумію.
Ось.
Як ви гадаєте?
І після тої Думи, да, можливо, вони би хотіли так, щоб він там почав робити ту публічну політику. Але ми маємо все-таки проговорити ще декілька людей. Дивіться, є ще Аліна Маратівна Кабаєва, яка
Угу. А скажіть.
Ага, це
теж має чиїхось дітей. І ми знаємо досить сумний приклад такого, ну, як вам сказати, ну, імператора Іоанна Антоновича, якого тримали протягом 24 років у в'язниці. Це був племінник Анни Іоанновни. І протягом 24 років він просидів в в'язниці і було заборонено з ним спілкуватися будь-кому, розумієте, з ним навіть не говорили.
щоб він не претендував на владу, правильно?
І далі, коли йому було 24 роки, вже Екатерина видала указ, згідно якого його можна було вбити при спробі втекти. А вони зробили штучну цю спробу, і вони вбили його.
Вибачте, Марія, вибачте, я просто хотів...
Я вам просто хочу сказати, що Аліна Маратовна теж думає про щось, розумієте? І теж має дітей. Тобто там така страшна досить...
А це діти, а скажіть, будь ласка, у Кабаєва все-таки, це діти Путіна, на вашу думку? От всі ж говорять, що ніби...
Ну, так вважається всіма. Ми ДНК з вами не робили, нам важко сказати.
А ви як думаєте?
Головне, що Путін, я думаю, вважає їх своїми дітьми.
Ну, я зрозуміло. А до речі, до війни доньки Путіна і Кабаєви спокійно жили в Європі.
Так, потім,
Ну, а зараз їх, кажуть, нарешті викорили звідти. Чи ви вірите, що європейські санкції можуть бути ефективними для створення суттєвих проблем, ну і цих незручностей для доньок, коханки Путіна і двох його ймовірних синів?
звичайно. Звісно, що це дуже їм незручно. Я вам скажу, що коли ми кажемо про їх дітей, тут ще варто згадати сумного коня мідовського Піскова, і, ой, вибачте, Лаврова, і що Піскова, бо у всіх є діти за кордоном, і всі там ніби постраждали від цих санкцій і мали повернутися.
Лаврова, да.
Але я вам ще хочу сказати, що було б варто про це поговорити нам зараз, що окрім дітей, оцих двох, в них є ще бізнеси, які не потрапили під санкції, і це шкода, бо є у Піскова таке, ну, родини Піскова, рекламне агентство «Лайса», з яким, я думаю, має бути припинена будь-яка діяльність міжнародних організацій, будь-яка співпраця.
Угу.
Це раз. По-друге, є така мережа супермаркетів «Магніт». Вона належала колись Галицькому, і він такий був досить спроможний бізнесмен.
Угу.
Я вам можу сказати, що він створив цю мережу. Вона була віджата самим огідним шляхом групою ВТБ. І далі від цієї групи вона була куплена вже от якимось чином родиною Лаврова. І я вам хочу сказати, так, ну, ось, і я думаю, от з цими двома компаніями, і особливо з цією мережою, я думаю, що мала би бути припинена будь-яка діяльність.
А, тобто Лавров володіє ось цією однією з найбільших мереж супермаркетів в Росії. Угу.
І я вам хочу сказати, що було б добре, якби цей мідівський кінь забув би про належний корм та відхід, а згадував би краще 76-ю річницю того моменту, коли його колега фон Ріббентроп опинився на шибениці. І це був, напевно, його, я вам сказати, отримав найвищу оцінку своєї діяльності від Нюрнберзького трибуналу.
Абсолютно, Марія, ми погоджуємося. Я думаю, що Лавров, навіть Риббентроп, міністр закордонних справ нацистської Німеччини, він просто відпочиває порівняно з Лавровим. Давайте, до речі, зараз ми подивимось, ось якщо ми про нього вже заговорили, от декілька його таких, знаєте, висловлювань, за що ми, так сказати, прозвали його конячою головою.
Одіом.
Давайте подивимось на міністра закордонних справ Росії.
Я бы дал ей членство в членах, конечно, это точно совершенно. У Гитлера тоже была еврейская кровь.
ما يسمى بمنتدى موسكو في فبراير وأبريل الماضي.
Ну, він постійно, да, значить, Гітлер єврей, євреї антисеміти і так далі, і України взагалі католики. Добре, грець, давайте.
Ну, дипломатію важко це назвати, правда?
Ну да, маємо, що маємо. А знаєте, що хотів, пані Марію, по-перше, спитати? Хотів, до речі, сказати, що от ви сказали, що Медведєв каблук. Ну, слухайте, деякі чоловіки, в мене також, дружі, або якщо от чоловік поруч з вами, Марія, ну як може бути з такою красивою жінкою сильною?
Підкаблучник.
Звичайно, прислуховується. Погано тільки, що вона йому, ну, певно, що не те щось радить в житті. А от про сина Медведєва хотіли спитати. Він же навчався за кордоном, він же в Сполучених Штатах жив.
Угу.
Він же, як то кажуть, смартфон в руках тримав і з американцями цивілізованими спілкувався, там, не знаю, ходив по цій Силіконовій долині. І зараз він повертається в Єдину Росію. Це що, це такий зов предків в ньому? Це чи йому батя сказав: так, сина, давай, нам треба, так сказати, продовжувати лінію партії.
Ну, я думаю, така владна...
Мені здається, що це більше навіть Щоб донька Путіна не вступила.
Така владна людина, як його мама, вона, напевно, керує не тільки його батьком, але і так само він підпадає під це керівництво своєї мами. І тут же в них є теж, знаєте, свій такий клан, скажімо. Тобто Володін і Медведєв, вони мають, ну, звичайно, що через родин, там, як їх там знайомих, безпосередньо там мама от цього Володіна, вона тримає постачання олії, пальмової, там, ну, сонячної, будь-якої. А ті тримають мережу м'ясних виробів.
Чого, у всіх бізнеси просто, да?
Як її назва?
Харчові, да, харчова промисловість.
Зараз я вам скажу. Не, вони годують, ви навіть не уявляєте собі оці масштаби.
Всі заробляють.
Як її назва? Міраторг, здається. Да. Ось я тому вам це кажу, що оці всі, як би сказати, компанії, от те, що я вам сказала, Лайса, Магніт, Міраторг, от та компанія, якою керують Медведєв, це олійна компанія, вони всі мають потрапити під санкції в першу чергу, бо всі їх там надії на транзит влади і так далі, він же береться не просто на порожньому місці, воно береться з того, що в них є ресурс.
Я зрозуміла. А як ви вважаєте?
Потім ще, вибачте.
От, ну, ми зараз, я розумію, санкції, да, це все, ну, їх мають прищемити, тому що вони, я розумію, вони себе відчувають дуже добре. А якщо все ж таки Медведєв таки прорветься до влади, да, знову, чи вдасться йому, от, скажімо, домовитися про якийсь компроміс з Заходом, зробити, можливо, Росію начебто дружньою та ліберальною?
Знову, вдруге. Ні, тому що він зараз дуже радикальний. В своєму телеграмі там він страшніший за Путіна зараз.
Да, чи зможе він відмінити ці санкції?
Ви знаєте, я зрозуміла. Ну, дивіться, він завжди виглядав ніби більш демократичним протягом свого життя, і якісь там закони приймав під час свого президентства, які виглядали, да, більш такими цивілізованими.
Угу. Планшет носив з собою модний.
Але знов-таки тут є два варіанти. Або він робить зараз вигляд, що він підтримує от цю жорстку політику, яка, у принципі, не є для нього природньою.
Аби не потрапити під вже роздачу, розумієте, просто, ну, як сказати, проблем всередині країни. Бо ви ж знаєте, що там звільняють, там вже полетіли певні голови. Тобто це торкнулося вже Суркова, це торкнулося вже Бесіди, це генерал ФСБ, який там очолював напрямок оцей.
Угу.
Це торкнулося вже таких людей, які, ну, я вам скажу, в принципі, раніше вважали себе недоторканними.
Угу.
І тому вони зараз мають просто зробити той вигляд, аби зберегтись. Це, я думаю, ну, скоріш за все.
Угу.
Тому що, звичайно, що я теж бачу у мережі ці гавкання про ненависть і так далі. В принципі, маємо тут сказати, що, ну, трохи неочікувана риторика від нього, бо навпаки він завжди, знаєте, був протилежним. І, ну, тут, знаєте, ще є одна фігура, яка є дуже цинічною і дуже такою технічною, це є Кирієнко. І на нього робили ставку Ковальчуки.
Угу.
І от він, розумієте, він, ну, весь його шлях, він йшов ще з комсомола. Я просто дуже добре знаю там підробиці від того, що він починав свою кар'єру у Ніжньому Новгороді. Це саме те місто, де обирався, ну, спробував обратися мій чоловік Денис Вороненков.
Угу.
Тому я особисто знаю там, наприклад, такого політика Клементьєва Андрія, якого він зіжрав.
Ну, от зараз, вибачте, а зараз Кирієнко, ну зараз про нього не особливо там в Росії говорять.
І це був...
Я так розумію, що його притиснули, да?
Придавили?
Ось як він виглядає, навіть, ну, щось...
Ви знаєте, вони зробили просто, так скажемо, фальшстарт від того, що вони зарано оприлюднили його програмну, скажімо так, статтю в «Ізвістіях», це таке видання російське, яке належить групі от Ковальчуків.
Угу.
І просто стало всім вочевидь, знаєте, що він планує щось таке. Але він такий, знаєте, він трохи мені нагадує от цього Путіна, він теж такий, ніби, знаєте, такий безликий, такий, ну, непомітний.
Невизначний, да, скажімо?
Да, оце. Але, в принципі, це теж така фігура, яка, я думаю, абсолютно, ну, серйозно розраховує на таке
Можливо.
престолонаступництво.
Пане Марія, добре, от дивіться, коли цей Кім Чен Ир російського походження Путін помре, хто буде Кім Чен Іном тоді? Хто буде наступником все-таки, от на даний момент?
Я вас зрозуміла,
Царем наступним. Але якщо дивіться, але якщо абстрагуватися от від взагалі всього, ну там від цих імен різних, прізвищ, хто наступний цар Росії?
я зрозуміла. І я вам хочу сказати, що жоден з них не здатен, у принципі, сам утримувати владу в руках. І більш того, я вам хочу сказати, що я вважаю, що нам в Україні цікавіше, аби взагалі там розпалася вся ця країна на низку дружніх потім, колись, в майбутньому країн.
Угу.
Угу.
Тому, в принципі, те, що там буде той розбрат і смута, і те, що вони пересваряться всі між собою, в цьому я бачу тільки плюс для ну, нашого майбутнього. І нехай вони краще там пересваряться, і нехай там буде, там, знаєте, 10, 15, я знаю, скільки завгодно, але, ну, низка країн.
Погоджуюсь. А добре, а тоді ще про двох, якщо коротко ваші характеристики. От багато хто каже, що зараз Кадиров отримав якусь там владу, принаймні він ніби не боїться Кремля. І, ну, він же не стане президентом Росії, це був би взагалі капець.
Ну, розумієте, я думаю, що коли до влади прийшов в свій час Ленін, теж ніхто не думав, що такий бандит, як Сталін, буде його наступником. Тобто історія Росії, на жаль, і такі варіанти теж знає.
Ага.
Тому я
Окей, а Навальний? А Навальний тоді, що скажете про Навального?
ну, дивіться, Навальний, при всієї повазі, він не має такої великої підтримки, щоб за нього пішов народ зараз. Я не бачу її.
Угу.
Угу. Все, зрозуміло.
Тобто,
Тоді давайте все про Навального, ну, до того ж він зараз сидить, зрозуміло, що певно, що поки Путін є, він з в'язниці не вийде. Знаєте, що наостанок хотів спитати вас? Ось в якості помсти за антивоєнну позицію Максима Галкіна, один з російських депутатів, запропонував відібрати в нього та Пугачову ось цей їх замок в селі Грязь, да, якщо не помиляюсь, і поселити туди біженців з Донбасу. Зараз проходять вже якісь перевірки, що нібито замок побудований незаконно і так далі. Галкін з Пугачовою поки що не коментують це, але от їх просто мочать зараз, ну, настільки вже відверто.
я зрозуміла.
Як ви думаєте, як ви це прокоментуєте?
Я просто вам мушу сказати, що я колись була такою єдиною, скажімо так, дівчинкою для биття, і в мене вони відібрали різними шляхами все, що могли. Тобто це їх тактика. І, до речі, все, що стосується от проблем, з якими, ну, зараз має справу Навальний, більшість цих проблем, в принципі, вигадує саме Кирієнко, до речі. Це, в принципі, от його просто, ну, напрямок, скажімо так.
Угу.
А з приводу Галкіна, ну, що вам сказати? Ну, це, в принципі, от саме це є, от я вам скажу, навіть такий девіз от большевизму: «Было ваше, стало наше». Пам'ятаєте таке?
Угу.
Да.
Тому це дуже
А чому для них так важливо, щоб Галкін і Пугачова були саме на їх боці? От навіщо от такі значущі для них фігури?
Ну, тому що це легенди, тому що Пугачова – це головна, ну, це єдина, неповторна. Я думаю, це саме тому.
Ну, як ви?
для них це легенда. Я вважаю, що вона могла би зробити трохи більш, вона могла би все-таки, знаєте, ну, як вам сказати, тоді, коли була надія на 6 березня був призначений такий ніби величезний мітинг, і дехто, ну, включно я, ну, ми призивали до того, щоб люди максимально вийшли на вулиці, бо, розумієте самі, як би вийшли ці мільйони людей 6 березня, то я думаю, що все ж таки, ну, вони були би здатні припинити оцю людожерську війну.
Угу.
Але ніхто не вийшов.
Угу.
І тому я особисто вважаю, що добре, звичайно, що вона не підтримує цю політику, але я би воліла, щоб вона ще і, знаєте, вона все-таки має вплив величезний і величезну кількість прихильників.
Хоча.
Я би воліла, щоб вона ще і діяла активніше. Бо, розумієте, її не врятує те, що вона мовчала. Якщо ми кажемо стосовно, ну, її, там, знаєте,
Ну так. Це правда, це правда.
ну.
Ми розуміємо, ми бачимо зараз по тому, що відбувається дійсно з їхньою нерухомістю і бізнесами. Дякуємо вам. З нами на зв'язку була оперна співачка, оперна діва Марія Максакова. Дякуємо, пані Марію, що ви з нами цей ранок провели. Раді вас бачити.
Дуже приємно, дякую вам.